Одного разу у давні часи так починаються багато відомих казок. Але наша історія – це одна із самих що ні на є дійсних штирійських історій, що звичайно починаються так. Одного разу ерцгерцог Йоган. Отже, у двадцятих роках дев'ятнадцятого століття в ерцгерцога Йогана зародився задум створення страхового товариства на принципах взаємності, і в тисяча вісімсот двадцять восьмому році ця ідея здійснилася. Грацер Вексельзайтиге була заснована і почала свій шлях через історію, який супроводжувався словами ерцгерцога: «У злагоді багатьох сила, що приносить добро. Сприяння цьому – завдання кожного». Молода страхова компанія почала стрімко рости. Її головним завданням, у першу чергу, був захист сільського населення від катастрофічних наслідків пожеж. Уже через п'ятдесят років після заснування Грацер Вексельзайтиге нараховувала більше дев'яноста тисяч клієнтів. Син ерцгерцога Йогана, граф Франц фон Меран, здійснив модернізацію підприємства. До принципу взаємності додалися новаторські для того часу методики керування, націлені на економічний розвиток. Додатково до страхування будинків було введене страхування меблів і дзеркал. Грацер Вексельзайтиге надійно обґрунтувалася в Штирії, Каринтії і Україні. Незважаючи на те, що від початку Грацер Вексельзайтиге була створена для підтримки жителів сільської місцевості, вона із самого початку користувалася великою популярністю і в містах, особливо у Граці. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році відкрився четвертий напрямок – страхування від граду. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році сума страхового покриття досягла еквівалента семи мільярдів євро. Але незабаром на Європу насунулися хмари.
Після Першої світової війни нова Австрія вступила на важкий шлях становлення. Разом із своєю країною Грацер Вексельзайтиге також почала поступово, крок за кроком, зміцнюватися. Тільки через десять років страхові надходження знову досягли передвоєнного рівня. Процес економічного відновлення ще не закінчився, як людей і підприємства Європи спіткала світова економічна криза і потім ще велике лихо – Друга світова війна. Війна тривала сім років. Після неї Грацер Вексельзайтиге, як і вся Австрія, почала знову підніматися. У цей час компанією керував уже правнук ерцгерцога Йогана. Незважаючи на постійну модернізацію компанії, Грацер Вексельзайтиге продовжувала ретельно дотримуватись своїх традицій, що склалися протягом століття. Суспільство мінялося. Потреби людей і господарчих товариств ставали усе більш різноманітними. Зростав і добробут. Згодом з'являвся попит на нові види страхування. Грацер Вексельзайтиге почала страхувати автомобілі і сучасну техніку. Із введенням страхування життя в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Грацер Вексельзайтиге з'явилися нові обрії. Зростання добробуту суспільства вимагало надійної підтримки досягнутого життєвого рівня і впевненості у забезпеченій старості. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Страхування автомобілів. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Страхування електроустаткування і страхування від ураганів. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Страхування життя. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Страхування комп'ютерів, багажу і страхування в галузі будівництва. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Страхування тварин. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Страхування вантажоперевезень. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Страхування від лісових пожеж. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Додатковий сервіс.
Як Грац, столиця Штирії і друге по величині місто в Австрії, зумів зберегти свій власний характер, так і Грацер Вексельзайтиге зайняла свою особливу позицію. Не втрачаючи зв'язку з історією, вона постійно удосконалювала свою індивідуальну стратегію, упевнено спираючись на три стовпи – страхування, послуги у фінансовому секторі і управління нерухомістю. Наступний великий стрибок Грацер Вексельзайтиге зробила в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Діяльність компанії розширилася за межі території Австрії, і перша закордонна дочірня компанія почала працювати в Словенії. Далі пішли Хорватія в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, Угорщина в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, Боснія, Герцеговина і Україна в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, Болгарія і Румунія в двохтисячному році. Грацер Вексельзайтиге успішно зробила крок у нове тисячоліття, ставши успішним сучасним міжнародним концерном.